Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомство з наукою історією. Що таке історичні джерела? Ми вже знаємо, що досліджують минуле людства вчені історики. Звідки їм відомо про минуле людство? На що вони спираються при написанні своїх робіт? Історики мають спиратися на те, що залишилося від людей, які жили в минулому. А люди впродовж свого життя створювали різні речі, робили різноманітні записи, залишали усні розповіді, залишали фотографії, картини та інші зображення. Отже, все те, що залишилося нам від минулих поколінь, всі сліди життя людства називають історичними джерелами. Історичних джерел є дуже багато. Історики поділяють їх на види, вирізняють речові джерела, писемні джерела, усні джерела, зображувальні чи візуальні джерела та інші. Ближче познайомимося з речовими джерелами. До них відносять будь-які речі чи матеріальні цінності, що створювали люди в минулому і які дійшли до нашого часу. Це можуть бути архітектурні споруди, посуд, зброя, побутові речі, поховання людей та багато чого іншого. Подивимося докладніше. А що вчені можуть дізнатися про минуле людство з архітектурних споруд чи їх руїн? Подумайте. Насправді багато. Для чого будувалися споруди? З чого їх будували? Якими будівельними матеріалами користувалися? Як це все робилося без розвинених технологій в минулому? Як прикрашали споруди? І які уявлення про естетику були у наших предків? Що можна дізнатися про минуле людство, вивчаючи зброю чи знаряддя праці? Також багато. Які матеріали і технології були доступні людям? Для чого використовували ці речі? Для полювання чи для боротьби зі своїми сусідами? Вивчаючи посуд, теж можна дізнатися багато про життя наших предків. Які зміни відбулися в житті людей і чому ці зміни відбулися, коли люди обзавелися посудом. Знову таки можна дізнатися про матеріали і технології, про те, що їли і що пили люди. І врешті знову, якими були уявлення про естетику.
Прикраси теж можуть розповісти про життя людей. І також дуже багато. З давніх давен прикрашали себе і чоловіки, і жінки, і багаті, і бідні. Для чого вони це робили? Чи тільки заради моди чи краси? Чи був в цьому якийсь інший, важливіший сенс? Ви вже знаєте про нумізматику, науку, що вивчає монети. На монетах карбувалися написи, зображення правителів, інші символи. І тут для істориків міститься дуже багато підказок про життя людей. Протягом свого життя людство залишило багато і інших речових джерел різного призначення, над розгадками яких історики чаклували роками, як от Розетський камінь, ідоли з острова Пасхи, теракотова армія імператора Цинь Шихуанді, саркофаг фараона Тутанхамона та багато інших. Багато речових джерел століттями і тисячоліттями знаходилися на тих місцях, де їх створили колись люди. А чому так сталося, що деякі з речових джерел опинилися під землею? Варіанти можуть бути різними. Померлих людей ховали і разом з ними клали деякі речі. Люди могли закопати самі щось цінне в ті часи, коли ще не було банків. Могли сховати, переховуючи щось від ворогів. Але частіше за все під землею опинялися закинуті тимчасові чи постійні поселення людей після природних катастроф чи війн. Інколи люди будували нові будинки на фундаменті старих, а потім ці будинки також покидали. Тож з часом кількастолітнє поселення засипалося пилом, заливалося дощами і таким чином опинялося під землею. Люди, які займаються розкопками і вивченням знайдених речових джерел, називаються археологами. Відповідно, наука, що вивчає минуле людства по знайденим речовим джерелам, називається археологія. Оскільки археологія допомагає вивчати минуле людства, то вона є частиною історичної науки. Призначення деяких речових джерел є абсолютно зрозумілим. А для розгадки над іншими джерелами, таємницю яких історики ще не розв'язали, можливо, і ви колись допоможете це зробити. До нових зустрічей на уроках історії!